Hello and welcome.
Доброго дня.
My name is Vladislav Novikov.
Мене звати Владислав Новіков.
My guest today is Yuri Rashkin, host of YouTube channel Rashkin Reports and local elected official in the state of Wisconsin.
Мій гість Юрій Рашкін, автор каналу Рашкин Reports на YouTube і місцевий обраний посадовець у штаті Вісконсин.
Yuri, thank you so much for joining us again.
Юрію, дякую, що знову до нас завітали. Дякую за запрошення.
Thank you for inviting me.
У світлі того, що я є обраним посадовцем у цьому чудовому штаті Вісконсин, здається, що це ніколи не було настільки актуальним для новин, як зараз, тож дякую, що
Uh, mentioning being an elected official in this great state of Wisconsin seems like it's never been more relevant to the news uh, than uh, you know than, than now. So thank you for inviting me.
Yeah, it's true.
запросили мене.
So, Yuri, is Trump talking uh, us closer to World War Three or even a nuclear war?
Це дійсно так. Отже, Юрію, чи наближає нас Трамп до Третьої світової війни або навіть ядерної? Сполучені Штати завдали удару по трьох військових об'єктах в Ірані.
Um, the U S hit three military targets in, uh, Iran. Uh, now Iran's military says the U S has entered the war uh, and should expect serious consequences.
Тепер іранські військові заявляють, що Сполучені Штати вступили у війну і повинні очікувати серйозних наслідків.
What kind of consequences uh, are they talking about?
Про які саме наслідки йдеться? Дуже важко зрозуміти, а можливо, навіть неможливо передбачити, що робитиме адміністрація Трампа.
It's hard to truly understand, or it's impossible to predict uh, what the Trump administration is going to do.
І ця атмосфера невизначеності, безумовно, надзвичайно небезпечна.
And this air of uncertainty is certainly uh, very dangerous.
Так, вона дійсно небезпечна для наших ворогів, але водночас ця ситуація є складною і непростою також для самих американців.
Uh, yes, it is dangerous for our enemies, um, but it is also uh, very, uh, uh, it's, uh, it's difficult for Americans because I think Americans at this point are finding ourselves in the world where um, our president decided to make this uh, very strong and powerful decision without consulting either with the United Nations or uh, with uh, Congress.
Я вважаю, що зараз ми, американці, живемо у світі, де наш президент приймає сильні та радикальні рішення, не порадившись ні з Організацією Об'єднаних Націй, ні з Конгресом Сполучених Штатів. І тепер кожен американець, де б він не знаходився, у будь-якій точці світу, стає потенційною ціллю для Ірану. А бути обраним посадовцем у штаті Вісконсин і без того є непростим завданням, особливо коли поруч діє маніяк, який цілеспрямовано вистежував і загрожував чиновникам у сусідньому штаті Міннесота.
And uh, now that made every American anywhere in the world a potential target for Iran. And, uh, you know, it's hard enough being an elected official in Wisconsin when you have a maniac who was on the hunt for uh, uh, elected officials in uh, the neighboring state of Minnesota.
Він убив законодавця штату одразу перед тим, як його нарешті затримали правоохоронці. Отже, фактично ми всі самі перебуваємо на пороховій дісці прямо тут, у Сполучених Штатах Америки.
And he killed the state legislator uh, before he was arrested.
Що ж стосується Третьої світової війни, все цілком залежить від того, з якого саме моменту ми почнемо вести відлік.
Um, and, uh, you know, so we're certainly sitting in a, a powder keg ourselves here in the United States. Um, but when we speak of World War Three, well, it depends on when you begin the count.
Це може бути будь-яке з численних російських вторгнень, починаючи від масштабного і повномасштабного вторгнення в Україну, або ж анексії Криму, а можливо і навіть ще раніше, війни, яку було розв'язано проти Грузії.
Because if you begin the count with uh, invasion of, it's one of those Russian invasions. Either it's invasion of Ukraine, but it could be also earlier invasion, you know, the full-scale or annexation of Crimea, or perhaps uh, the invasion of Georgia.
Існує чимало різних точок відліку, які можна сміливо вважати початком Третьої світової війни.
Um, the, you know, there are any number of points which we can consider to be the beginning of World War Three, because gradually we see more and more countries are taking part in this uh, war that is uh, consuming more and more countries, because really we see the threat ultimately comes out of Kremlin.
Ми спостерігаємо, як дедалі більше країн поступово залучаються до цього масштабного конфлікту, що охоплює все нові і нові держави. І головним першоджерелом цієї загрози виступає Кремль. Поки Кремль не припинить свої агресивні амбіції, справжній мир у світі буде недосяжний.
When Kremlin is not able to sustain its uh, violent ambitions, there's uh, as close to world peace as we can But somehow that seems to be just that's a thought that is a little too plain, out of too many people's reaches quite yet.
Та, на жаль, для дуже багатьох людей ця проста, але важлива думка досі залишається абсолютно недосяжною і незрозумілою. Ми досі реагуємо на кожну нову кризу як на окремий випадок, не усвідомлюючи, що справжнє коріння більшості зла живиться та керується саме з Москви.
So we're still uh, dealing with each crisis separately without understanding that the root of all evil clearly is financed and operated uh, from Moscow.
Водночас варто пам'ятати, що Третя світова війна – це танго, для якого обов'язково потрібні двоє учасників, як неодноразово наголошував президент Трамп, хоч і в контекстах, які, м'яко кажучи, не зовсім пасують до такого порівняння.
At the moment, um, I think that World War Three, it takes uh, two to tango, as uh, President Trump has said more than once under various uh, set of um, um, you know, circumstances that don't fit the expression.
Сполучені Штати продемонстрували справді вражаючу рішучість, завдаючи потужного удару по Ірану, але не менш важливо мати таку саму сталу і послідовну рішучість, щоби надалі безперервно підтримувати Ізраїль на тому рівні і у тому обсязі, який прем'єр-міністр Беньямін Нетаньягу вважає необхідним і достатнім для забезпечення безпеки своєї держави.
Um, is that uh, United States showed amazing resolve in um, bombing Iran, but it will also need to show equal resolve to stick to supporting Israel uh, on an ongoing, uh, continuous basis at the level at which uh, Prime Minister Netanyahu feels is appropriate um, for Israel, because uh, this is not necessarily security of the state of Israel we're talking about as much as also the safety and security of the Netanyahu government, um, which, uh, as we don't know exactly what was the reason for the attack at this moment.
Йдеться не тільки про безпеку держави Ізраїль, а й про стабільність уряду Нетаньягу, адже невідомо, що саме стало безпосередньою причиною атаки. Можна лише припускати, що Нетаньягу перебуває у складному політичному становищі і тому обрав саме цей момент для удару по Ірану, який уже багато років перебуває на межі набуття ядерного статусу.
And uh, the best we can surmise is that Netanyahu is in a difficult political situation, and he chose this time to attack Iran, which was on the verge of going nuclear for a long, long time.
Проте немає жодної нової розвіданої, яка б свідчила, що Іран став ближче до створення ядерної зброї. І, за словами держсекретаря Рубіо, цілком слушно ставити запитання про те, на якій основі ухвалюються такі рішення.
And there appears to be no new intelligence saying that they've been any closer to it now.
Для війни потрібні щонайменше дві сторони та бажання воювати.
And in fact, apparently, according to State Secretary, Secretary of State Rubio, it's not an irrelevant question to ask those kind of questions about what new information do you have uh, that, that allows you to make those kinds of decisions.
Але наразі не зрозуміло, хто і на чиєму боці, і має бути готовність боротися. Є потужні фігури – Путін, Сі Цзіньпін, Кім Чен Ин, Іран, Аятола Хаменеї, а є Трамп, ще один із сильних.
Um, in order to fight World War Three, you gotta have two sides, right? Uh, or at least two sides, and you gotta have a willingness to fight.
З одного боку, він протистоїть Ірану, маючи значний вплив з боку Нетаньягу та потужного лобі.
And it's unclear who is uh, where, because we seem to have really strong men such as uh, Putin, Xi Jinping, uh, Kim Jong-un, uh, Iran, uh, Ayatollah Khamenei.
З іншого ж боку, Трамп хотів бути президентом миру, хоча тепер є президентом війни. Він і досі мріє про статус президента-миротворця, тобто про завершення конфлікту.
And then we also have wannabe strongman, which is Donald Trump, um, who is on one hand uh, fighting Iran, uh, because uh, he's got a very powerful influence from Netanyahu in a in lobby.
Один зі шляхів – не воювати взагалі. Саме це він і запропонував щодо України у своїй дивній заяві про двадцять чотири години. Трамп здатен швидко здатися і піти, він не прив'язується.
Um, but at the same time, he just says that Trump wanted to be a peace president, even though he's now a war president.
І якщо йому доведеться пожертвувати Україною чи Ізраїлем, він зробить це дуже швидко.
He wishes he could be a peace president, and that means wrapping things up.
Саме в цьому і полягає велика небезпека у співпраці з Трампом. У нього немає морального стрижня.
So that means one way not to fight, and that's what he suggested for Ukraine with the, his strange twenty-four hour uh, remark, is that Donald Trump can surrender and, and leave very quickly.
Немає принципів. Усе зводиться до грошей, а це робить його надзвичайно непередбачуваним союзником.
He has no attachment issues.
І думати, що саме така країна може розпочати Третю світову війну, цілком можливо через безвідповідальну поведінку.
So if he has to drop Ukraine, drop Israel, he will do it very fast. And I think that's the big danger of operating with Donald Trump.
Це те, що ми, здається, і побачили у випадку з Іраном.
There's no um, moral spine, there's no principles.
Хоча цілком можливо, що ця операція справді завершилася успіхом, і дуже хочеться в це вірити.
It's all about money, and that makes him very, very unpredictable ally.
В умовах, які склалися нині, я щиро сподіваюся, що операція, ініційована Трампом, досягла всіх поставлених цілей, а героїчні пілоти та аналітики американської розвідки змогли з високою точністю вразити саме ті об'єкти, які перебували на території Ірану.
Um, and to think that this is going to be a country that's going to start World War Three, possible with some irresponsible behavior, which uh, what we, uh, you know, we appears to have seen with Iran. Now, it's quite possible that this has been successful, and it is something to hope For.
І, водночас, залишається надія, що Іран усе ж утримається від будь-якої у відповідь ескалації.
Because in the situation that we are in, I certainly hope that Trump's operation was a success and that he and, and that uh, heroic American pilots were able and intelligence were able to nail exactly what Iran had, and Iran has nothing.
І що далі? Американці згадують про дві тисячі третій рік, вторгнення в Ірак, і це не викликає ані оптимізму, ані довіри, ані навіть слабкої надії на позитивний розвиток подій.
Um, um, now what? I think that this is where Americans look at two thousand three invasion of Iraq and are not filled with optimism or confidence or even hope.
Під час розмов, у яких мені довелося брати участь, вже піднімалася тема можливої мобілізації.
Because the conversation that I was present at with my American friends was about draft.
Саме про це думають люди, коли чують про ймовірні бомбардування Ірану з боку Сполучених Штатів.
Because that's what people start to think about when they hear about the United States bombing Iran.
Усі чудово усвідомлюють, ця операція не буде ані швидкою, ані простою, бо наш попередній досвід чітко свідчить про те, що подібні війни такими не бувають, але ми ще ніколи не воювали під президентством Трампа.
Because we don't think that this is gonna be a swift operation, because our experience tells us it hasn't been in the past. But we've never had a war on a president like Donald Trump.
А це не президент довготривалих воєн.
And this is a, this is not a president of a protracted war.
Я просто не бачу, щоби в нього була здатність до тривалого і відданого курсу дій.
I just don't see him having that level of commitment to anything.
Mm-hmm.
Говоримо про протести.
Uh, let's talk about the protests.
За даними телеканалу ен бі сі, у Сполучених Штатах проходять акції протесту проти авіаудару.
Uh, there are protests in the U S against the strike, according to N B C. Uh, people in New York and other cities are holding things saying stop the war in Iran and Trump is a war criminal.
Люди в Нью-Йорку та інших містах виходять із плакатами із закликами зупинити війну з Іраном і з гаслами на кшталт «Трамп – воєнний злочинець». Я вважаю, що це чудова нагода для крайньо лівих і крайньо правих об'єднатися, адже жодна з цих груп не хоче, щоб Сполучені Штати втручалися у будь-які військові конфлікти у світі.
I think that there is a fantastic opportunity for the far left and the far right to unite, because neither one wants to see the United States engaged anywhere in the world militarily.
І настав момент визнати, що крайні ліві і крайні праві не так уже й далеко одне від одного.
And um, I think it's time to admit that far left and far right are not that far apart.
Принаймні в деяких питаннях їхні позиції збігаються.
At least on some issues, they're together.
І я вважаю, що така точка зору є цілком легітимною, кожна країна має право мати громадян, які не бажають конфліктувати з іншими державами.
Um, and uh, it's a, it's a view that is, uh, I believe, is uh, uh, legitimate in the sense that every country can have people in its country who don't want to fight with anybody else.
Це нормально. Однак, на мою думку, ця позиція значною мірою підтримувалася, фінансувалася і поширювалася за рахунок російської пропаганди.
That's okay. But I believe that this attitude has been promoted and paid for and propagated by Russian propaganda to a large extent, because this is the point of view that Russian propaganda always has always maintained, and that's why Tucker Carlson goes and interviews Putin, because both of them are saying that the United States being involved anywhere in the world is a bad thing.
Адже саме таку точку зору Москва відстоює постійно. Саме тому Такер Карлсон їде брати інтерв'ю у Путіна, бо обидва переконані, що участь Сполучених Штатів у міжнародних конфліктах – це погано. І якщо хтось помічає, що погоджується з Володимиром Путіним і Такером Карлсоном, слід замислитися, можливо, з такою позицією щось не так, адже така згода – це, м'яко кажучи, тривожний сигнал.
And I think if one finds themselves agreeing with Vladimir Putin and with Tucker Carlson, they should think that maybe there is a something wrong with their point of view. Uh, and, uh, you know, agreeing with those two people, it's not a good sign.
Цікаво було спостерігати і за публічною дискусією щодо доцільності удару по Ірану між сенатором Тедом Крузом і Такером Карлсоном.
I, and this has been very interesting to watch between, uh, as there was a debate about whether to bomb Iran or not between Ted Cruz, Senator Ted Cruz, and uh, Tucker Carlson, in which Senator Ted Cruz was representing the state of uh, Israel or AIPAC, AIPAC, which he insists is not connected to uh, Israeli government.
Круз представляв інтереси ейпак, Американо-Ізраїльського комітету з громадських справ, хоча й наполягав, що ця організація не пов'язана з урядом Ізраїлю. І все ж, сенатор Круз залишається найпалкішим прихильником Ізраїлю, тоді як Такер Карлсон виступив проти бомбардування Ірану, проти будь-якої участі Сполучених Штатів у міжнародних конфліктах, пояснюючи, що перемога у холодній війні насправді не принесла великих переваг для американців, зважаючи на те, що відбулося з нашою країною, і так далі.
Um, and uh, still Senator Cruz is the strongest supporter of Israel, while Tucker Carlson was uh, opposed to bombing Iran, opposed to being involved in anything, explaining that winning in the Cold War really hasn't been all that good for us Americans, because considering what happened to our country, blah, blah, blah.
На цьому рівні протести проти війни вже відбуваються, і вони продовжуватимуться, і так має бути.
Um, so at that level, protests against war are gonna be happening, and they are happening, and they should be happening.
Ми живемо у вільній країні. Люди мають право висловлювати свою позицію.
It's a free country. People should Have right to express themselves.
І це ті наслідки, які цей президент постійно провокує, але про які не замислюється.
And those are consequences that this president always invites yet doesn't think about.
Адже коли займаєш жорстку позицію, неминуче настане розкол навіть у власній коаліції.
Um, because when you're going to have a strong, uh, you're going to have um, a splinter in your own coalition.
Трамп заявляє, що саме він визначає, що таке Америка передусім, і, можливо, це так.
And Trump said that he determines what America First is, and maybe he does.
Та водночас і в американському правому, і в лівому таборі залишається чимало людей, які не задоволені таким курсом.
Um, but I think that there could be still a lot of people on American right and American left who are not happy with this.
Чи призведе це до імпічменту, того самого, який усуне Трампа з посади?
Will this lead to an impeachment or, or the, even the one that will take Trump down?
Це малоймовірно. Проте багато що залежить від реакції, яку ми побачимо з боку Ірану.
Doubtful. But at the same time, it also depends on the response that we're going to see from Iran.
Якщо її не буде, бо наразі Іран придушений, і він лише планує довгострокову помсту злочинним Сполученим Штатам, тоді ми стаємо свідками зародження чогось на кшталт нового одинадцятого вересня.
If we're going to see zero response because we crushed them right now, and now Iran is going to be planning long-term uh, how to get back at the evil United States.
Це один сценарій, інший, якщо, боронь Боже, Іран почне запускати ракети і робитиме це успішно по різних цілях, які він може обрати.
And, and this is just the beginning, the seed of the next nine eleven. Uh, then that's one scenario. Um, but if Iran uh, starts to uh, shoot uh, rockets, uh, arguably successfully at different targets that they could, uh, then their protests could grow and calls for impeachment could grow.
У такому разі хвиля протестів зростатиме, як і заклики до імпічменту, але водночас ми можемо опинитися у самісінькому епіцентрі війни. І в Сенаті вже є резолюція і політична воля.
But at the same time, we could find ourselves in the middle of a war.
Тож так, протести є.
And there was already resolution and desire in the Senate.
Але при цьому представники провідної течії демократичної партії вже зараз вимагають резолюцію, яка дозволить провести голосування щодо офіційного оголошення війни Ірану, бо вважають це своїм конституційним обов'язком.
So protests, yes, but mainstream Democrats are actually asking right now for a resolution to vote on uh, declaring war on Iran, because they feel like this is their constitutional obligation. They would like to vote.
Вони хочуть голосувати.
That's what politicians do.
Саме цим і займаються політики.
They want to vote on this.
Вони прагнуть брати участь у процесі ухвалення рішень.
And so that's what, the, you know, so there's a lot of dynamics that are developing right now very quickly, because this is a process that we just stepped into.
Наразі ми спостерігаємо стрімкий розвиток ситуації, бо цей процес розпочався щойно.
We weren't discussing this for months and months and months.
Ми ж не дискутували про це протягом місяців і місяців.
Uh, this is something that uh, arose in a matter of days, if not weeks, and all of a sudden, here we are.
Це питання постало за кілька днів, можливо, тижнів, і от ми тут.
And this peace president is now being a, a war president, and therefore protests are flaring up.
Президент, який прагнув бути миротворцем, тепер став президентом війни, і протести спалахують.
And um, those are all just consequences of elections.
Усе це – прямі наслідки виборів.
Mm-hmm. Um, you know, almost ten years ago, the U S and other big countries made a nuclear deal with uh, Iran.
Знаєте, майже десять років тому Сполучені Штати та інші великі держави уклали з Іраном ядерну угоду.
It uh, was called the J C P O A.
Вона називалася «Спільний всеосяжний план дій».
Uh, the goal was uh, to stop uh, Iran from building nuclear weapon and avoid war like, like this.
Її метою було зупинити Іран від створення ядерної зброї та уникнути війни на кшталт тієї, в якій ми опинилися зараз.
Uh, but uh, Trump broke the deal and uh, changed everything.
Але Трамп вийшов з угоди, і це змінило все. Що тут скажеш?
Well, what can I say?
Так, змінило.
Yes, yes, it has.
І тепер ми перебуваємо в ситуації, яка...
And now we're in a situation where we're, um, that's, that's just a common part of Trump pattern, where he destroys the deal that was made before him because he wants to have his own deal, even if it looks practically the same as the old deal, but it's his deal.
Такий підхід є характерною рисою стилю Дональда Трампа, він руйнує угоди, укладені до нього, аби підписати свою власну, навіть якщо вона майже ідентична попередній. Головне, щоб угода належала саме йому. Ми бачили це на прикладі Північноамериканської угоди про вільну торгівлю між Канадою, Сполученими Штатами та Мексикою, її переписали за першої каденції Трампа.
And we saw that with North American uh, Free Trade Agreement between Canada, United States, and Mexico. That was rewritten under the first Trump.
А вже за другого терміну він сказав, хто ж підписав цю жахливу угоду.
Uh, and then the second Trump said, who signed this terrible deal, because he doesn't even care if it's his own old deal.
Йому байдуже, навіть якщо це була його ж угода. Йому просто потрібно мати нову угоду. Це своєрідна викривлена версія курсу Франкліна Делано Рузвельта, який колись запропонував американцям новий курс.
He wants to have his own new deal. It's this kind of a perversion of Franklin Delano Roosevelt, who offered Americans the New Deal.
Трамп завжди прагне нового курсу, наступної угоди.
Trump always wants the new deal. He wants the next deal.
Він прагне укласти нову угоду, навіть якщо вона виглядає точно так само, як і попередня.
He wants to make his next uh, agreement, even if it looks exactly like the same one.
Проте за такий підхід доводиться платити.
But there's consequences.
And cost doing those kinds of things too, because when you exit the agreements, the other side also have a voice.
Адже коли одна зі сторін виходить з домовленості, інша також має голос. Як казав генерал Меттіс, наші вороги, ми можемо вважати, що в них немає права голосу, але воно в них є, і вони цим правом скористаються.
And this is what uh, General Mattis said, that our enemies, we may decide that they don't have a voice, but they do.
Так, Іран – це загроза, це небезпека.
And so how they're going to respond to this? Yes, Iran is a threat, Iran is danger, and Iran's nuclear program should not exist.
І ядерної програми в Ірану не повинно існувати. З цим, думаю, погоджуються всі, і демократи, і республіканці.
And I think that everyone agrees um, that, and Democrats and Republicans.
Іранський народ заслуговує на шанс жити у вільній країні, де можна самостійно обирати своїх лідерів, таких, які поважатимуть закони, цінності суспільства і зможуть побудувати справедливу державу.
Um, and that Iranian people of Iran deserve a chance to have a free country where they can choose their leaders, and their leaders will respect the laws and will respect their society and, and uh, you know, we'll have a good country.
Я переконаний, що кожна людина заслуговує на свободу. Я вважаю, що свобода – це право кожної людини, це позитивне прагнення.
I mean, I think all people deserve to be free.
Але за цього президента ми спостерігаємо, як люди перетворюються на фігури в грі, що підкоряється виключно його бажанням.
So I give freedom to all people. I think those are all uh, good things. But uh, with, uh, with uh, this president, we're just looking at people being pawns to his desires.
До речі, Нобелівська премія, яку він прагнув отримати, тепер може виявитися значно складнішою для здобуття, ніж раніше.
And, and by the way, that Nobel Prize he wanted may be a little bit harder to get now than before.
Хоча, можливо, він зверне увагу на іншу, скажімо, ще одну Нобелівську премію.
But perhaps there's another Nobel Prize that he could get.
Та, як на мене, Дональду Трампу байдуже, що саме він отримає, хто його номінує і які обставини навколо цього.
I think Donald Trump really cares for what he gets or who nominates him or, or anything.
Йому важливо мати перелік нагород на стіні.
I think he's just looking for a list of trophies on his wall.
Він міг би повісити собі Нобелівську премію, потім Оскар, а тоді, можливо, Еммі.
You know, he could put the Nobel Prize and then go for Oscar, then maybe an Emmy.
Адже, як він сам себе бачить, він найвидатніший з усіх часів.
You know, he's the greatest of all time. Mm-hmm.
Uh, now we heard that U S stealth, B two stealth bombers uh, took off uh, from White, Whiteman Air Force Base in Missouri.
Ми щойно дізналися, що американські малопомітні бомбардувальники Бі два вилетіли з авіабази Вайтмен у штаті Міссурі. Вони прямують на базу Дієго Гарсія, яка розташована в Індійському океані.
They are flying to Diego Garcia, a key uh, U S base in the Indian Ocean.
Чи означає це, що Америка справді готується до великої війни?
Is America really getting ready for a big war?
I think that's uh, one thing that Americans are very much afraid of, is that we seem to have a hard time of uh, not getting sucked into wars, because that's how wars tend to work.
Я думаю, саме цього американці бояться найбільше, бо нам важко не бути втягнутими у війни, адже так війни і починаються. Люди, які пам'ятають елементарні уроки історії, дуже стурбовані нинішньою ситуацією, вони не хочуть, щоб їхня країна, їхні діти, їхнє майбутнє постраждали від війни, бо війна – це руйнування.
And those people that remember those basic history lessons uh, seem to be very concerned about this situation, because they don't want their country, their children, their futures affected um, by war, because war is destruction, and I don't have to explain to anybody in Ukraine how terrible war is.
І мені не потрібно пояснювати людям в Україні, наскільки жахливою є війна. У Сполучених Штатах люди стурбовані, і вони не довіряють своєму президентові.
So the people in the United States are concerned about this, and they have no trust in their president, who will, uh, that, that he will, I mean, even the whole attack on Iran, the, the first major bombing that we are discussing, because who knows what door we have to hell we have now opened, um, that uh, there was, there was a mislead there, there was a ruse, because there was a misdirection, um, a lie, obfuscation, all those things that Donald Trump uh, operates in.
Навіть сам факт атаки на Іран, про яку ми зараз говоримо як про перше велике бомбардування, хто знає, які двері до пекла було відкрито внаслідок тієї операції. Там була дезінформація, обман, введення в оману, приховування, усе те, чим зазвичай користується Дональд Трамп. При цьому слід визнати, саме він став головним випробуванням для військових планувальників, яким, з одного боку, потрібно передавати всю оперативну інформацію головнокомандувачеві, президентові Сполучених Штатів, а з іншого – спостерігати, як він публікує у Twitter або Truth Social те, що заманеться, як йому заманеться трактувати ці дані і вирішувати, що вважається секретним, а що – ні.
And yet we should acknowledge that he was the main operational challenge for the military planners who on one hand have to relay all the information to the president of the United States uh, as the chief uh, commander. Uh, but at the same time, um, he then sits on Twitter or Truth Social and writes whatever he wants to, however he decides to interpret this information, whatever he considers to be secret or not secret.
Коли він заявив, що це триватиме два тижні, він уже тоді знав, що це всього лише маневр, і саме в такій маніпуляції він почувається комфортно.
And, and so when he Announced that this is going to be two weeks.
І ось через це з такою країною дуже важко укладати будь-які угоди.
He knew that this was just a ruse, um, but that's the kind of ruse that Donald Trump likes to be comfortable feels playing.
Адже не лише Путін не дотримується обіцянок, Трамп також не дотримується домовленостей, як відкритих, так і таємних.
Um, so I think that this makes uh, things like having agreements with this country very difficult because uh, not only Putin is not following his agreements, but Trump also is not following agreements, the things that he says openly and covertly.
І саме це ставить Сполучені Штати в надзвичайно складне та практично непередбачуване становище у сучасному світі. Чи означає це війну? Швидше за все, так і є, адже ми маємо дуже імпульсивного президента, який має надзвичайно завищене уявлення про власні можливості розв'язувати складні проблеми.
And, um, and I think that puts the United States in a very difficult and unpredictable situation. Um, does that mean war? More than likely, because we have a very temperamental president who has very high opinion of himself and his ability to solve problems, and uh, wars don't uh, don't work like that.
Однак війни ніколи не працюють за такими спрощеними принципами. Поки що ми не бачили, як саме діятиме Іран у цій ситуації. Але зрозуміло одне: Росія буде вкрай задоволена, спостерігаючи, як Сполучені Штати загрузнуть у ще одній тривалій і затяжній війні в цьому регіоні.
Um, I think that uh, we are yet to see what Iran is going to do. And, um, and, and I think that that answer, especially considering that Russia is more than happy to have the United States be sucked into another long war in the region that will raise oil prices, that will make Russia feel more secure about attacking Ukraine, uh, because everyone is going to pay attention to Iran and the United States.
Це призведе до підвищення цін на нафту і дозволить Путіну почуватися більш впевнено у своїх діях проти України, адже увага всього світу буде зосереджена саме на Ірані та Америці. Чим це погано для Путіна? Так, він не отримає іранських дронів.
Um, how is this bad for Putin?
Тобто в короткостроковій перспективі це має і певні мінуси.
Uh, yes, he's not going to get Iranian uh, drones.
І, можливо, саме це відволікає Путіна від продовження повномасштабної війни проти України, адже йому також доведеться мати справу з Іраном, якому він раніше пообіцяв надавати підтримку.
Uh, so in short term, this certainly has some minuses, um, and it does distra- distract uh, Putin from dealing with Ukraine full time, I suppose, to having to deal also with Iran, whom he promised some support.
Але саме завдяки Україні та її героїчним захисникам Іран так і не зміг отримати повну вигоду від російської військової машини, оскільки ця потужна військова машина була фактично знищена саме на українській землі.
But thanks to Ukraine and heroic uh, U- Ukrainian fighters, uh, Iran has not been able to benefit from the uh, Russian military machine as much as they would like, because that Russian military machine has been destroyed in Ukraine.
Це дозволило Ізраїлю успішно провести свою операцію, а також повністю домінувати в повітряному просторі над Іраном, адже Іран виявився вразливим і оголеним, оскільки Росія витратила практично весь свій військовий ресурс на війну в Україні.
Um, and that allowed Israel to apply their mission so successfully to on Iran and to dominate skies over Iran, because Iran is sitting there with their butt naked because Russia spent all of its military in Ukraine. Um, so all of those things having consequences, uh, you know, lead us to actions that, you know, it may seem unavoidable, and yet were launched into place by specific actions.
Усе це має серйозні наслідки і призводить до дій, які зовні можуть здаватися абсолютно неминучими, але насправді були спричинені низкою дуже конкретних і свідомих рішень. Це майже повторення сценарію Першої світової війни, коли після вбивства Франца Фердинанда одна подія тягне за собою іншу, і раптово спалахує велика, масштабна війна, якої світ досі не знав.
This is uh, almost World War One kind of scenario where was the murder of Franz Ferdinand, and then, you know, then all of a sudden one thing leads to another, and now there's, and then there's a big war that was never before. It's called the World War, and now we could be what some could even say this is a continuation, perhaps the, the final ending of World War Two, where Russia didn't so much defeat uh, fascism as kind of took over um, uh, fascism, and now is uh, looking to uh, replay and refight that and finish uh, what Hitler started.
Вона й отримала назву «Світова війна». А зараз можна навіть почути, як деякі люди називають це не просто продовженням, а можливо й остаточним, фінальним завершенням Другої світової війни. Адже Росія не просто перемогла фашизм, вона скоріше перейняла його і тепер прагне переграти історію та завершити те, що колись почав Гітлер.
Um, I think it's just important for us to keep all of those factors in mind and remember that the United States plays an incredibly powerful and important role in this world.
Я вважаю, що саме зараз, як ніколи раніше, надзвичайно важливо пам'ятати, Сполучені Штати відіграють надзвичайно потужну, ключову та відповідальну роль у сучасному світі.
And if we choose to abdicate it by saying that we are better off not being involved in protecting our borders and our men and women, uh, then we're going to have this danger.
І якщо ми відмовимося від неї, обмежимося лише захистом власних кордонів і наших чоловіків і жінок, то небезпека прийде до нас, тому що вона вже прийшла.
It will, it will Come to us, because it has come to us, because when you have Russians, um, uh, Russian money influencing our elections, and then we see that head of H R in the White House is somebody who is unclear where he was born, possibly Soviet Union, and his parents' uh, past is entirely unclear.
Коли ми бачимо, що російські гроші впливають на наші вибори, а керівником департаменту кадрів у Білому домі призначено людину, яка, можливо, народилася в колишньому Радянському Союзі і біографія батьків якої повністю незрозуміла. Все це викликає серйозні питання. Бо такі люди цілком можуть бути сплячими агентами.
So they, they could be like real sleeper agents, and this is the man in charge of H R at the White House.
А якщо така особа опинилася відповідальною за роботу з кадрами у Білому домі, ми не можемо закривати очі на зовнішні загрози.
We can't ignore dangers that are happening outside of our country. They are already, you know, the, the danger is inside the house.
Бо ці загрози вже тут. Вони всередині дому.
Mm-hmm. And one more thing, after the strikes, Trump started talking about changing the regime in Iran.
І ще одне. Після ударів Трамп почав говорити про зміну режиму в Ірані.
He said maybe it's not um, politically correct uh, to say regime change, but uh, if Iran's leaders can't make Iran great again, and then uh, maybe they should go.
Він сказав, що, можливо, це не зовсім політично коректно говорити про зміну режиму, але якщо лідери Ірану не можуть зробити Іран знову великою країною, тоді, можливо, їм слід піти.
Yeah.
Отже, ця ситуація дуже складна.
Um, so um, this situation is not uh, is not easy.
То яка ж справжня мета?
So what's the real goal here?
Чи США намагаються зупинити ядерну програму Ірану, чи усунути його уряд?
Is the U S trying to stop Iran's nuclear program or remove its government?
Я вважаю, що більшість експертів дійшли висновку, можливо, саме це й не є головною метою, але це могло б стати дуже приємним наслідком цих дій.
I think that um, it has been determined by prevailing number of experts is that it may not be the goal, but it would be a very enjoyable consequence of these actions.
Адже коли Сполучені Штати роблять усе можливе, щоб зруйнувати державні інституції, від державного телебачення до Міністерства оборони і так далі в Ірані.
Because when the United States is doing everything to destroy government institutions, from state T V to uh, ministries of defense and, and every and on and on and on in Iran, uh, well, not United States, excuse me, Israel.
Хоча насправді це не США, вибачте, це Ізраїль, а США лише присутні, щоб знищити ключову частину, яка, можливо, вже була знищена.
Uh, United States is just there to destroy the, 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 the crown piece that may or may not have been uh, destroyed.
Ми бачимо, що, якщо б Дональд Трамп був президентом Ірану, цього б ніколи не сталося. Він би, ймовірно, уклав мир з будь-ким за двадцять чотири години, бо саме так зазвичай діє Дональд Трамп, швидко домовляється або знаходить компроміс, не затягуючи процес.
Um, we, we are um, um, we're seeing that, uh, well, if Donald Trump was president of Iran, this would have never happened. And uh, he would have probably made peace within uh, anybody within twenty-four hours, because that's what Donald Trump does.
Він дуже швидко укладає угоди, здається або відступає, причому робить це майже миттєво, не витрачаючи багато часу на роздуми.
He makes deals or surrenders or runs away. Um, very, you know, quick uh, amount of time.
Йому не потрібно багато часу.
It's not, you know, long time is not needed.
Адже, знову ж таки, він не прив'язаний до цього.
Uh, because, again, there's no attachment issues. It's really interesting to see that Donald Trump is willing to walk away from anything, including, I mean, burying his ex-wife at golf course.
Цікаво спостерігати, що Дональд Трамп готовий відмовитися від чогось будь-якого, включно з тим, що він буквально поховав свою колишню дружину та гольф-клуб.
I mean, that shows to me that he moved on. Um, and, uh, and, and I think that um, in this uh, situation, uh, seeing practically civil war among MAGA, you know, the, the, the Trump's witnesses uh, there, that uh, they wanted to be peace president, now he's a war president.
Це для мене показник того, що він рухається далі. І в цій непростій ситуації, спостерігаючи фактично громадянську війну серед прихильників руху МАГА, серед свідків Трампа, які раніше хотіли бачити його як президента миру, а тепер бачать його як президента війни.
Uh, those kinds of dynamics that we already discussed are very damaging uh, to Trump politically, very damaging to MAGA politically, because it, it splinters the party, because you have J D Vance um, and, uh, and several others, Marjorie Taylor Greene, Tucker Carlson, who are so interested in being the isolationist, really let's not do anything to hurt Russia's Chances of taking over the world.
Такі динаміки дуже шкодять Трампу політично. І це також шкодить МАГА, бо це розколює партію. Адже є Джей Ді Венс та кілька інших, серед яких Марджорі Тейлор Грін і Такер Карлсон. Усі вони дуже зацікавлені у тому, щоб дотримуватися ізоляціоністської позиції і справді не бажають робити нічого, що могло б зашкодити шансам Росії на світове домінування. Водночас є інші у владі, які хочуть показати, що у нас є військові з конкретною метою, які мають робити щось, щоб робити світ безпечнішим.
Um, but at the same time, you have some uh, uh, in government that are interested in trying to show that we do have our military for a purpose, for a reason, that it's supposed to do something to keep the world safer, although it would be nice if it was in some kind of rule-based, predictable manner.
Було б добре, якби це відбувалося за певними правилами, у передбачуваний спосіб, а не так, що віце-президент каже, ми не будемо змінювати режим, а президент відповідає, то чому ж ні?
Uh, instead of uh, saying, uh, Vice President, we're not going to do regime change, and then President saying, no, why not?
До речі, хто взагалі після цього погодиться вести з нами переговори?
By the way, who's going to have negotiations with us after this?
Вважаю, що вести переговори з країною, яка може змінити свою думку між словами віце-президента і президента щодо того, чи вбивати президента іншої країни, це не дуже надійний партнер для переговорів.
I think that having negotiations with a country like this uh, that uh, can change its opinion between vice president and president on whether you're killing the president of the other country or not, not a very reliable negotiation partner either.
Отже, ця непослідовність показує певні тактичні переваги, адже ніхто не знає, що саме зробить Трамп, окрім того, що він не бомбитиме Кремль.
So I think that uh, this inconsistency, um, again, it shows tactical advantages because you don't know what Trump is going to do, except that he's not going to bomb Kremlin.
Все інше він готовий розглянути. Але з іншого боку, це дуже непередбачувано у довгостроковій перспективі.
Everything else, you know, Trump is willing to, to consider.
У довгостроковій перспективі це надзвичайно шкідлива політика.
Um, but uh, at the same time, it's very unpredictable long term.
Ми бачимо, як це шкодить нашій економіці, адже люди не можуть планувати майбутнє.
Long term, this is extremely damaging policy. We see how this is damaging to our economy because people are not able to plan things going forward.
Заморожуються найми.
Uh, there's hiring freezes.
З'являються всілякі проблеми, пов'язані з нестабільністю.
There's all sorts of issues that are connected to lack of stability.
І тепер ми бачимо це не лише на політичному, а й на військовому рівні.
And now we see this on an international level and not just politically, but militarily. The consequences of this are truly impossible to predict.
Наслідки цього дійсно неможливо передбачити.
Mm-hmm.
І от сьогодні Росія знову завдала удару по Україні, загинула мирна людина.
Uh, and you know, today Russia also hit Ukraine again, civilian died, uh, and it happened just before the third round of peace talks.
І це сталося буквально напередодні третього раунду мирних переговорів. Але складається враження, що Дональду Трампу вже байдуже до того, що тут відбувається.
Uh, but uh, it feels like Trump doesn't care anymore about uh, what's going on here.
Правда ж, бо ті повідомлення, які раніше надходили, зникли.
Uh, does he? Uh, because uh, they text like before, Vladimir stop uh, or something like this.
Немов би Володимир перестав. І, здається, Путін сприйняв це як «Володимире, вперед».
Uh, and uh, I think Putin viewed it uh, like uh, Vladimir, come on.
I think it is high time for Ukraine to stop thinking that Donald Trump is going to lose faith in Vladimir Putin.
Я думаю, Україні давно варто перестати сподіватися, що Дональд Трамп колись утратить довіру до Володимира Путіна.
I think this is really just looking at things backwards. I've been answering this question for many months, and it seems like it's about time to maybe come up with a different question.
Це погляд у минуле навпаки. Я відповідаю на це запитання вже багато місяців, і, здається, настав час сформулювати інше.
And I don't mean just you. I mean, like a lot of people that are asking me this, like, is this the point where Donald Trump will finally cross the red thresh line, whatever, and then we will see Vladimir Putin for who he really is?
І мова не лише про вас, таких людей багато. Вони питають, чи не ось цей момент стане тією червоною лінією, за якою Трамп нарешті побачить Путіна таким, яким він є.
Uh, no. Uh, no. In fact, if anything, we are seeing the end of even discussion, um, a significant discussion about Ukraine, because, of course, with what's happening right now, we need all the um, resources we need ourselves.
Ні, ні, навпаки, ми бачимо, що тема України просто зникає з обговорення. Бо з огляду на те, що відбувається зараз, всі ресурси потрібні самій Америці. Яка ще Україна? Ви жартуєте, ми могли бути атаковані з території Ірану.
Uh, Ukraine, are you joking? We could have attack from Iran, maybe on American bases, God forbid, on where else.
Можливо, по американських базах. Боронь Боже, по кому ще, де ще?
We can't be thinking about what is this Ukraine you call it?
Ми не можемо зараз думати, що це взагалі таке, Україна, як ви її називаєте, я не знаю.
I don't know. Um, but Vladimir Putin is a very useful resource for this administration because he offered to uh, be, you know, mediator in negotiations.
Але Володимир Путін є надзвичайно корисним ресурсом для цієї адміністрації, адже він запропонував виступити посередником у перемовинах.
So this is all sorts of legitimization or legitimate Putin being legitimized.
А це своєрідна легітимація, визнання статусу Путіна.
Um, that is, uh, is not helping uh, Ukraine's cause.
І це точно не грає на користь Україні.
But the plus side here is that it's pretty obvious and pretty clear that the restrictions are off.
З іншого боку, позитив полягає в тому, що, здається, абсолютно очевидно, всі обмеження скасовано.
Uh, this is not really a rules-based order anymore.
Порядок, заснований на правилах, більше не діє.
And while it is important to acknowledge the tragedy and suffering of Ukrainian people, they no longer appear to be justification for military aid or any aid from the United States.
І хоча важливо визнавати трагедію та страждання українського народу, нині вони більше не слугують підставою для надання військової чи будь-якої іншої допомоги з боку Сполучених Штатів.
The United States now, under this administration, not the United States as a country, but the United States administration, um, uh, it really just respects strength.
Сьогодні Сполучені Штати, не як країна загалом, а саме адміністрація, визнають тільки силу. Саме тому операція «Павутина», яка була надзвичайно успішною в знищенні великої частини американської стратегічної авіації.
So when you had the Operation Spiderweb that uh, was so successful in destroying a large part of American strategic aviation, um, uh, uh, Russian strategic aviation, good thing to catch myself in that moment, um, is uh, that it showed Trump strength, and he respects strength even before, even then he catches himself, oh, this is bad for my relationship with Putin.
Чекайте, кого? Російської стратегічної авіації. Добре, що встиг себе виправити. Вона продемонструвала силу Трампа, а він силу поважає. Навіть коли він ловить себе на думці, ой, це ж погано для моїх стосунків із Путіним. Він усе одно продовжує, ні, все буде тільки гірше, Путін почне мститися, але всередині він думає, вау, це було справді круто.
And no, this is going just, just uh, now Putin is going to be back. Oh, it's going to be terrible. But inside he goes, wow, that was really cool.
І ось на цих крутих моментах, я думаю, Україні й слід зосередитись, бо якщо Путін буде смертельно ослаблений, Трамп не стане його підтримувати.
So I think that those kind of really cool moments is what Ukraine should be concentrating on, because if Putin is uh, uh, mortally wounded, Trump won't stand by him.
Він покине його так само, як кидає кожного, хто демонструє слабкість.
Trump will desert him like he will desert anybody when they show weakness.
Юрію, щиро дякуємо, що приєдналися до нас.
Yuri, thank you so much for joining us.
Було справжнім задоволенням знову побачити вас і почути вашу точку зору.
It was a real pleasure to see you again and uh, hear your perspective.
Ми дуже цінуємо вашу аналітику і розуміння ситуації.
We truly appreciate your insight and analysis.
Дякую вам.
Thank you so much. The pleasure.
Це для мене велика приємність.